Послухайте оповідання Лариси Вахніної, яке називається «Кордон» на сторіночці сьомій. Сашку, дай, будь ласка, гумку, звертається Наталя до свого сусіда по парті. Це моя. Наталя бере в руки пенал. Це мій, вириває пенал Сашко. Дівчинка кладе свій портфель на парту. Ти чого на мою половину полізла? Кричить він. Схопив крейду і раз на блискучій поверхні біла риска. Сюди не лізь, наказав. Це кордон. І повелося. Кожного ранку Сашко малював той кордон. Черкнув крейдою і того дня. Потім відсунув Натал... Наталині книжки і зошити за кордон і став витягувати свої речі. Відкрив пенал, а ручки немає. Поліз під парту, може, впала? Ні, немає. А Наталя тим часом узяла свою запасну ручку та й поклала на парту. Хитро так, на самісінький кордон. Побачив Сашко ручку, узяв та й пише. Викликала вчителька Наталю до дошки, а Сашко тим часом витер крейду. Повертається Наталя на місце, чиста парта. Прочитайте самостійно це оповідання і скажіть, як ставився Сашко до своєї сусідки по парті Наталі? Як повелася Наталя, коли хлопець не зміг знайти свою ручку?